Згадали тих, хто віддав своє життя за волю України. В Івано-Франківську пролунав дзвін пам'яті за загиблими військовими у російсько-українській війні. Як вшановували захисників, бачила наша Оля Бабенко.
Він воював на Луганському напрямку, був артилерістом. Після повномасштабного у 24-му році був призваний і пішов служити.
Пані Каріна пригадує свого чоловіка Романа. До лав Збройних сил він став у серпні 2024-го. Та вже за кілька місяців його родина отримала гірку звістку.
Загинув минулого року в грудні. Наскільки я знаю, що була, виходить, штурмові дії окупанта на їхні бліндажі. І так вони загинули.
Роман Синіговський – один з воїнів, яких згадували напередодні Дня захисників і захисниць. Традиційно пам'ятний захід провели у меморіальному сквері міста. Хвилиною мовчання, спільною молитвою та покладанням квітів. Прикарпатці вшанували воїнів, які не повернулися з війни.
Тому сьогодні ми вдячні кожному захиснику, захисниці за їхній чин, а також схиляємо голови за кожним загиблим у цій війні, за кожним нашим героєм, які віддали найдорожче, що є їхньому житті. Адже їх не повернути, але ми повинні їх пам'ятати. Адже відомо, поки людина говорить, поки її згадують, до того часу вона жива.
Справою честі стало для них боронити нашу незалежність і територіальну цілісність. Низько вклоняюсь їхній мужності і дякую вам за вашу силу, за ваше терпіння, за вашу любов, яка тримає навіть після такої важкої втрати. Вічна пам'ять і шана нашим героям.
Традиційно цього дня родинам загиблих військових вручили державні нагороди посмертно. Загалом 35 військовослужбовців з Прикарпаття були відзначені за мужність, виявлену в боях.